В Росії повертаються вже забуті сталінські практики. 4 грудня широкого розголосу набуло відеозвернення до Путіна працівників автозаводу «Урал». Урал прагне сталінських репресій. На відеозверненні група працівників уральців від імені більшості трудящих на підприємствах ОПК, які бажають процвітання Росії, просять про ініціювання закону, що обмежує можливість маніпулювання громадською думкою з боку інагентів, а також осіб, які підпали під їх вплив. Знаходяться люди, які намагаються маніпулювати думкою більшості жителів. Вони використовують соцмережі та групи у меседжерах, підбурюючи до масових та публічних заходів. Насправді, скиглення чувашів і дагестанців про те, що бандерівці впливають на їхню свідомість, викликає реальне занепокоєння станом розуму росіян і свідчить, попри регулярну промивку тотальною пропагандою, про його вразливість. Такі мітинги із зверненнями трудящих проходили в СРСР регулярно, починаючи з ленінських часів і закінчуючи брежнівськими. Їх мета одна – оцінити обстановку і зрозуміти, наскільки робітничий клас готовий втягнутися у круговерть тотальних репресій. Ну а щодо репресій, член комітету Держдуми з оборони генерал-лейтенант Гурульов на останньому ток-шоу Соловйова заявив наступне. Росія вже створила на окупованих українських територіях управління, яке працює так, як працював СМЕРШ у СРСР. Гурульов дав також зрозуміти, що така структура потрібна і в старих регіонах. Сьогодні нам намагаються перешкодити і в тилу. Розмовляв з Далеким Сходом, де у нас базуються підводні ядерні човни та кораблі. Їм також може загрожувати небезпека. Тому треба трохи інакше підходити до питань захисту, заявив Гурульов. Назву СМЕРШ, скорочено «Смерть шпигунам», мали структури радянської контррозвідки під час Другої світової війни. СМЕРШ існував із 1943 по 1946 рік і був відомий своїми позасудовими стратами.
Останнім часом за офіційне відродження розправ за особливими законами воєнного часу, окрім Гурульова та воєнкорів, також виступали депутат Андрій Луговий та екс-президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Неофіційно це, звісно, що давно вже існує. І останній випадок із розстрілом двох військовослужбовців ЗСУ, який ви бачили на відео від СБУ, це наочно і трагічно довів. Ну а ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Робіть репости у соцмережах випусків програми «Контрпропаганда». На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.